Трішки лірики в YouTube закинем. Такого відео ще не було. Буквально пару секунд прийшло в голову думка така. Згадав деякі канали. Там підписники шурують як мухи на мед літом. Хтось сказав вислів класний, чи не класний, чи якусь фігню. То люди підписуються. Тут стараємося, ведемо канали. Різні блогери, різні люди. От в мене канал про сільське господарство, наприклад, птахівництво. Других людей там метал, автомобілі, ну ось таке. І блогери не навчені просити, ну, не любимо ми такого робити, оце просити там кожен день, кожен раз підпишіться, підпишіться там. Але YouTube просить, каже, кажи слово підпишіться, люди, щоб був інтерес розвивати ці канали, кому буде цікаво далі дивитися. Тому якось так. Ведемо канал, клянчити не навчені, але кому не важко, ставимо вподобайку, коментар. Пишем, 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 що думаємо, читаємо все, відповідаємо на все по можливості і пхнем далі. Ось курка не доїла кабак. О, це півень. Ах ти негодяй. Ну, якось так. Вечір, вони ще лазять. Погодка мокра, дощова. Легорн росте. Так що так. Далі буде.